Усім доброго ранку! Вітаємо вас, шановні друзі, з початком нового дня, нового робочого тижня і поспішаємо поділитися з вами нашою радістю. Сьогодні професійне свято усіх, хто має відношення до радіо, телебачення, зв'язку. З цієї нагоди надсилаємо вітання на адресу усіх наших колег по цеху.
Я покиваю ось так. Так, я тебе підтримую. Тож вітаємо всіх, шановні друзі. Ну, звісно, абсолютно всім нашим телеглядачам бажаємо, звісно ж, хороших програм, зокрема на телебаченні. Вони у нас є. І про це ми обов'язково зараз і поговоримо. Я пропоную так, да.
Будемо над цим працювати, про це і поговоримо.
Да, про це і поговоримо.
Дійсно. З цього приводу, власне, до нашої студії завітав гість, наш керівник. А залюбки ще раз вам його представимо.
Да, знову і знову. Отож, будь ласка, режисери показують, да. Це Євген Романович Лопушинський.
Директор виконавчий НТКУ, філії НТКУ Полтавська регіональна дирекція «Лтава».
Філія.
Доброго ранку!
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Зі святом!
Доброго ранку, Андрію.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо.
Доброго ранку, Наталка. Доброго ранку всім, хто дивиться нас в прямому ефірі.
Доброго ранку.
Я думаю, що, власне, сьогодні свято і в наших телеглядачів, оскільки саме для них ми і працюємо, і тому, безумовно, що вони теж мають розділити з нами радість сьогоднішнього дня.
Ну що ж, можливо, от знову ж таки, коли ти представляла, для деяких телеглядачів прозвучало дещо дивно, так знову ж таки, філія НТКУ Полтавська регіональна дирекція «Лтава».
Безперечно.
Змінилася назва і, відповідно, так, виникає запитання, так, дійсно, нас і запитували поза ефіром, і дійсно, навіть учора спілкувався з людьми, запитують, да, що саме, що відбувається, да, що далі, що відбувається?
Угу. І що? Що далі?
Наразі змінилася назва, змінилася форма, і я сподіваюся, зрештою, можливо, за півроку, можливо, цей процес трішки розтягнутий буде, або навпаки, зміниться і сама суть. Оскільки ви знаєте про те, що державне медіа в Україні стають суспільними. Це є та реформа, про яку дуже довго говорили, і яка нарешті розпочата в Україні. І якби зміна форми і зміна назви – це лише перший крок. Якщо раніше ми називалася обласна державна телерадіокомпанія, то зараз ми є філією національної телекомпанії, знов таки поки що державної, а згодом, ну, орієнтовно за півроку, ми маємо вже бути філією Національної суспільної телекомпанії України. Що це означає? Ну, це означає одне, що нарешті в Україні з'явиться незалежне медіа, яке буде працювати для суспільства. Не для чиновника в кабінеті, Не для, не знаю, не для директора, а саме, власне, для аудиторії.
Угу.
Принаймні є така задумка в тих, хто ініціював цю реформу і хто зараз її втілює в життя. Ви знаєте, що у нас, на жаль, в Україні реформи поки що йдуть досить складно і, можливо, не так швидко, як би хотілося, і наша реформа не виключення. Але хочеться сподіватися, що в підсумку ми отримуємо той результат, який планувався саме на початках цієї. Щоб ніхто у владних кабінетах не знімав слухавку і не розповідав журналістам, що, власне, їм завтра чи сьогодні показувати. Щоб головним мірилом і головним замовником взагалі контенту був сам глядач, споживач, для якого, власне, це все діло і робиться.
Навколо
Ну, це найголовніше.
От так, якщо коротко.
Ну так, дійсно, тут можна, ні, тут можна, да, я тільки хотів сказати, головне, що ви сказали, да, що все буде нормально, тому що просто, знову ж таки, продовжую ту ж тему, да, що про запитання, да, були
багато ажіотажу навколо суспільного мовлення, останнім часом особливо. Що це прогрес, що це є для нас добре.
Але от все добре, от знов-таки, тут дуже буде важливо від того, чи є усвідомлення знов-таки у влади про те, що, по-перше, вони втрачають цей ресурс як такий ручний, тому що 23 роки вони звикли ним послуговуватися і розуміти, що це наше.
навіть такі радикальні там.
І от що ми забажаємо, те й будуть показувати. По-друге, дуже важливо, щоб поряд із тими змінами вивісок відбулися якісні зміни і в колективах, і відбулися зміни власне у менеджменті. Я не кажу навіть по персоналіях, а в самій системі. Перше, я вважаю, що для того, щоб ми були дійсно незалежними, ми повинні мати достойну заробітну плату. Тому що зараз вона просто, ну, жалюгідна, як то кажуть, зарплата.
Ну чого ви зранку так, Євген Романович?
Ну чому? Тому що знов-таки ті ж чиновники, які 23 роки керували парадом, вони вважали, ну дамо їм 3 копійки, та хай щось показують. І це в корні неправильно. Якщо ми хочемо мати якісних фахівців, ми повинні мати достойні зарплати і ми повинні мати тут кращих працівників. Сподіваюся, так воно і буде.
Ну, будемо сподіватися.
До речі, про владу.
Да, що про владу?
Про владу.
Ну, це ти після виборів, да, відразу так?
Євген Романович, вам часто дорікають, що ви піарите тільки владу. Що ви скажете у відповідь?
Є такі нарікання, безумовно, як і кожному державному управлінцю і державної телерадіокомпанії. Ну, я так думаю, от наш глядач може оцінити навіть по цьому проєкту, наскільки в нас зараз багато є представників влади в цьому ефірі. От скільки їх було раніше, до того, як ми змінювали формати, скільки їх є зараз. Так само в новинах. Да, вони є, ну і я вам скажу, що і BBC показує владу, і інші суспільні мовники.
Ну, є ж події суспільно важливі, в принципі.
Звичайно, і без цього ніяк.
То я думаю, що у нас якраз цей дисбаланс потихеньку вирівнюється. І чиновників в нашому ефірі стає менше. Головне, вони все одно мають бути. Головне, про що їх питати і хто є модератором. Модератором є ми чи модератором є вони. Оце принципова річ. Я думаю, що в цьому плані, ну, ми також на правильному шляху.
А як би ви намалювали портрет глядача Лтави? Останнім часом він взагалі цей портрет змінився, на вашу думку?
Я думаю, змінився. Я думаю, змінився, тому що якщо ми мали раніше, передусім, ми були орієнтовані на аудиторію більш старшого віку, то зараз поступово ми запускаємо такі проекти, щоб розширити, по-перше, віковий ценз нашого глядача. Якщо раніше, ну, нас дивилися більше в області, то зараз я так чую від глядачів, зокрема по вашій програмі, те, що нас дивляться в місті, і це є дуже добре. Знаєте, ну, у кожного ж є свої думки, хтось вважає, що стало гірше, хтось вважає, що стало краще. І в спорі народжується істина, але я особливо, ну, пишаюся тим, що от нам вдалося змінити проект ранкової програми, нам вдалося обновити концепт новин, і я думаю, що ми будемо так от оновлювати наші проекти з тим, щоб вони були якомога цікавіші для наших глядачів. Треба розширювати аудиторію і знов-таки, от питання бути чи не бути суспільному буде залежати багато в чому і від нас. А саме від того, як ми зможемо втримувати аудиторію і що ми їй будемо пропонувати. Ми повинні виробляти цікавий, якісний контент, відповідно, в такого мовника в будь-якому суспільстві, ну, будь-якій країні буде майбутнє. Це наше головне завдання, ну, спільно з вами будемо його вирішувати. Ви готові?
Будемо обов'язково.
Будемо,
Ну, все.
Готові.
да, готові, да.
Яких проєктів нам не вистачає ще, на вашу думку? Як керівнику вам хотілося б що бачити нового?
Знаєте, є мрія.
Да, є якась мрія?
По-перше, я вважаю, що ми поки що, ну, в силу багатьох причин, починаючи з чисто технічних, закінчуючи суб'єктивним фактором, там, можливо, небажанням йти у маси, ми більше зосереджені на проблемах міста Полтави, хоча ми є обласними. І от, а повірте, в області дуже багато перлин і дуже багато людей, які варті уваги, і багато місць. От, скажімо, я би хотів мати туристичний проект, щоб показати унікальні можливості рекреаційні Полтавської області. Так само культурний потенціал. От ми повинні більше їхати туди до людей, спілкуватися з ними і показувати. Власне, ми телебачення. Ми повинні бачити і показувати. І глядач повинен бачити. Менше говорити, з тим більше показувати.
Зрозуміло, як ви казали.
Цього нам не вистачає. Відверто кажу.
Якщо розмовний жанр ми вже так потихеньку освоїмо, то що стосується зйомок, і саме зйомок на місцях, якісь такі цікаві проекти, динамічні, пізнавальні, от на кшталт BBC. Ну, повірте, наша область, вона настільки цікава, ну, на за площею більша і за історією, ніж деякі європейські країни.
Так.
Тому тут є що показувати.
Треба їхати. Все.
А тим часом добігає завершення 2015 рік. Я хочу поцікавитись, яким він був для вас, як для керівника такої великої структури?
Він був дуже складним. Я вам можу навіть сказати, я прийшов в 14-му і порівнюючи 14-й і 15-й, то цей, як не дивно, важче. Знов таки, рік виборний, ми пережили дуже складні вибори, як на мене. Я щиро вітаю всіх із їхнім завершенням, в тому числі нас. Я вам скажу, що наразі не в повній мірі за рахунок бюджету вирішуються наші проблеми, і тому ми мали великі такі перекоси в бюджеті, що для мене особисто, як для керівника, дуже складно збалансувати було цей бюджет. Скажімо, в таких позиціях, як оплата комунальних платежів там, чи виплата заробітної плати в повному обсязі. По індексації у нас були певні проблеми. Але нам вдалося збалансувати цей бюджет власними силами, не чекаючи там допомоги з Києва, з бюджету центрального. І я тішуся з того, що ми навіть з цієї складної ситуації вийшли. Хоча хочеться розвиватися, хочеться рухатися вперед, хочеться мати кошти для того, щоб вкладати їх у технічні інновації і вкладати їх у наших працівників, інвестувати в них, тому що ви є головним нашим ресурсом.
Це найкращі інвестиції.
Техніка і працівники, ну, звичайно.
Ну, поки сам це не похвалиш, да? Ну, правильно, да.
І насправді, Євген Романович, яким ви бачите майбутнє Полтавської регіональної дирекції «Лтава»?
Я думаю, що якщо нам вдасться зробити те, що ми говоримо, вдасться виготовляти якісний, сучасний контент, головне, об'єктивний, неупереджений, вдасться завоювати довіру аудиторії і тримати її, тому що це дуже складно і це, напевно, теж одне із головних завдань. То в нас є всі шанси, щоб стати процвітаючим, потужним мовником. Не дивлячись на які там процеси пов'язані із реформуванням. Знов-таки для цього треба працювати, працювати над собою. Повинно бути бажання в кожного. Працювати, змінюватися, кожен день прогресувати. Тоді перспективи прийдуть.
Я ще хотів зазначити знову ж таки про ще одні важливі зміни, як на мене, за те, що Лтава активно входить в мережу інтернет, всесвітню мережу. Змінився сайт, відповідно, наповнення цього сайту, відповідно, ну, як на мене, це вже один із таких потужних інформаційних ресурсів на території регіону.
Ну, ми ставимо взагалі завдання війти в п'ятірку, поки що так десь там сьома, восьма позиція, але досить пристойна кількість відвідувачів. Ми ж всі розуміємо, що інтернет то є найближча перспектива, і дуже багато користувачів зараз споживають контент саме там. Тому ми повинні бути теж орієнтовані в часі і готові до цих змін. Якщо порівняти з рештою телекомпаній, то у нас дуже високі позиції, я маю на увазі державних мовників, та і регіональних так само по Полтавському. Тобто тут все окей, ми ще працюємо до того у соцмережах, що теж дуже важливо, в тій же мережі Facebook. Це теж аудиторія, яка має змогу дивитися те, що ми виробляємо, або слухати те, що ми виробляємо, тому що радійні матеріали так само представлені в мережі інтернет. Це є позитивний мій погляд.
Це позитивна, оптимістична інформація. Чесно, зранку, я переконана, так само, як і нас, надихнула багатьох-багатьох наших глядачів.
Да, налаштували, відповідно, на новий робочий тиждень, ну, і, звісно ж, на новий день.
Хотілося б почути від Євгена Романовича побажання з нагоди сьогоднішнього свята.
Ну, побажань.
Да, зверніться, будь ласка, до всіх, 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 зокрема наших колег.
Побажань дуже багато. Побажань, ну, по-перше, все ж таки, щоб ми нарешті мали стабільну, спокійну ситуацію в країні, щоб закінчилися там ті події на Сході, тому що це теж так тягне вниз. І ми нарешті отримали змогу розвиватися. У нас дуже багато попереду роботи. Якщо ми хочемо стати сильною, незалежною, процвітаючою державою. Ну і так само в нас, якщо ми хочемо стати потужним, сильним і незалежним мовником, також дуже багато роботи. Тому всім наснаги, сил, терпіння, оптимізму і віри в себе, віри в Бога, віри в Україну. Я думаю, що все в нас вийде.
Все буде добре.
Ну, дякуємо, дякуємо за побажання.
Дякуємо. І зі святом.
Дякую вам, що запросили, і ще раз всіх зі святом.
Да, дякуємо. Ми нагадуємо, що в нашій студії з нагоди свята Дня телебачення радіозв'язку був директор виконавчої філії НТКУ Полтавська регіональна дирекція Лтава Євген Романович Лопушинський.